Ми зібралися в зв'язку з подіями, які зараз розгортаються в Генеральній прокуратурі України. Події ці є неприпустимими, і вони свідчать про спроби зупинити, загальмувати розслідування щодо злочинів на Майдані, а також щодо осіб колишніх посадових, які працювали в команді Януковича, які входять до так званого санкційного списку Європейського Союзу. Що відбувається зараз в Генеральній прокуратурі? Відбувається системний спротив з боку керівництва Генеральної прокуратури, спротив, який спрямований проти керівництва спеціального управління, яке було створено для розслідування справ на Майдані. Зокрема, цей керівник управління, пан Горбатюк, стикається з постійним спротивом з боку керівництва Генпрокуратури. Останні події, які відбуваються, свідчать про те, що його намагаються прибрати з цього управління. Зокрема, була спроба позбутися пана Горбатюка, відправивши його в почесне заслання до Львівської області. Але подальші події свідчать про дедалі системніший тиск з боку керівництва Генеральної прокуратури на пана Горбатюка та всю його команду, яка розслідує справи Майдану та справу санкційного списку. Так, нам стало відомо, що відносно пана Горбатюка готується повідомлення про підозру. Намагаються відкрити кримінальне провадження відносно керівника управління спеціальних розслідувань за статтею «халатність». Зокрема, це робиться з метою, аби прибрати його взагалі з розслідування справи Майдану. Робиться це за надуманим приводом, зокрема, що начебто пан Горбатюк погано розслідує зовсім іншу справу, яка взагалі випадково опинилася в провадженні його управління. Це справа по одеських подіях в травні дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі. Також нам стало відомо, що через цей тиск відбулося звільнення одного з ключових працівників цього управління, начальника відділу пана Слободяника, який написав рапорт про звільнення через те, що стикається з постійним тиском з боку керівництва Генеральної прокуратури в зв'язку з розслідуванням справи Майдану. За нашою інформацією, цей системний тиск на пана Горбатюка та всю команду слідчих, які сумлінно розслідують справу Майдану та справу санкційного списку, за цим тиском стоїть пан Столярчук, заступник генерального прокурора Шокіна, який є куратором головного слідчого управління та всього слідства в Генеральній прокуратурі, який є куратором спеціального кишенькового департаменту в структурі Генеральної прокуратури. Пан Столярчук намагався відправити Горбатюка до Львівської області. Пан Столярчук здійснює тиск, викликаючи постійні наради та провокуючи підозру пану Горбатюку.